Цікаві лекції, тренінги, воркшопи, багато нових знайомств та корисного досвіду. У Шосткинському центрі естетичного виховання відбувся перший обласний виїзний форум, в рамках якого зібрали молодіжних працівників з усієї області. Ця зустріч пройшла за підтримки управління молоді та спорту Сумської обласної військової адміністрації. Організаторами заходу стали дві громадські організації – «Простір рівних можливостей» з міста Суми та громадська експертно-аналітична організація «ЙОСАП» з міста Києва, що займається викликами молодіжної політики.
До нас завітала молодь із північного куста і не тільки. Ви бачите, що у нас Шалигінська, Есманська, Кутівська, Слобідська громада, Березівська, Миколаївська. Ми приймаюча сторона, ми раді вітати молодь, надати всі необхідні умови для проведення форуму. Це дуже гарний засіб комунікації нашої молоді, особливо в такий тяжкий військовий час. Це можливість підняти якісь свої нагальні проблеми та питання, щось вирішити. Ми разом з молоддю, ми чуємо їх проблеми, при можливості будемо допомагати вирішувати.
Про концепцію заходу розповіла голова громадської організації «Простір рівних можливостей» Оксана Марченко.
В цьому році ми реалізуємо два великих проекти, 11 громад, всі майже прикордонні. І в одному з цих проєктів ми працюємо саме з громадами. Ми там створюємо центри неформальної освіти і таким чином залучаємо молодь до молодіжної роботи. В іншому проєкті у нас 5 молодіжних центрів, центри, простори. Це теж переважно сільські громади. І в цьому проєкті, власне, ми працюємо з розбудовою спроможності молодіжних просторів, працювати з молоддю, бути, ну, скажімо там, адаптативними до даних умов військових.
Цього року саме Шостку обрали приймаючим містом молодіжного з'їзду. У форумі взяли участь представники 11 громад Сумської області та ще 3 громади з інших областей України.
Відбувається перший виїзний обласний молодіжний форум. Ми останні років 4 мріяли про те, що колись обласний форум молоді пройде в Шостці або в Глухові, десь на півночі. Тому от, власне, збулась наша така мрія.
Попри складнощі воєнного часу та непрості умови життя, багато чого можна зробити у молодіжному середовищі. Про те, яка наша сучасна молодь, розповідає пані Оксана.
Кожні там 5 років покоління відрізняються один від одного. Але я можу сказати, що вона не гірша, вона просто інша, вона чудова. І для того, щоб вона ставала, ну, скажімо, там, активною і формувала те середовище, в якому вона живе, треба теж докладатися до цього, треба, ну, вкладуватися в молодь і треба допомагати, в тому числі молодіжним центрам і просторам, ставати осередками якраз зростання молодих людей.
Згуртувати молодь та розкрити нові можливості. Такою є головна мета заходу, розповідає співорганізаторка обласного форуму Серафима Бондарець.
Особливо для мене це черговий кайф, це чергові можливості для молоді нашої області. З цими спонсорами, особливо з громадською організацією, ми підписали меморандум. Наш молодіжний центр завдяки цим спонсорам розвивається, ЮСАП, ЮНІСЕФ. І коли запропонували, а давайте в Шостці проведемо форум, ну, за. Також на цьому форумі я буду спікером і представляти театральну терапію як інструмент роботи з молоддю.
Ми поспілкувалися з учасниками форуму та дізналися, як працюють на території області центри неформальної освіти. Про роботу такого центру у Глухівській громаді розповідає його представниця Тетяна Ланіна.
З молоддю це мій перший проєкт, де я працюю. Сам проєкт був передбачений лише для молоді, але ми залучили також і дітей та людей більш літнього віку. Що саме ми робимо? Це різні майстер-класи, це тренінги, тренінги з елементами арт-терапії.
У центрі також працюють студенти Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка.
Наш молодіжний центр, він включає в себе взагалі студентське самоврядування, але ми готові до співпраці з усіма категоріями молоді, взагалі категорії населення нашої громади, Глухівської громади. Ми беремо активну участь у флешмобах, конференціях, заходах, фестивалях. Тобто організовуємо роботу так, щоб було цікаво, продуктивно і, можливо, теж хтось захотів би кар'єрного якогось росту.
Про потреби сучасної молоді розповіли самі студенти, адже знають їх зсередини краще за будь-кого.
На мою думку, головне зараз комунікація з ними, бо це дуже важко їх зібрати разом, особливо в такі часи, особливо після карантину. Ми стараємось це робити.
Взагалі молодь активно бере участь в якихось обговореннях, тобто жвава дискусія, яка може відбутися або в чаті, або, наприклад, вони можуть прийти і відверто говорити про свої проблеми, і молодіжний центр завжди вислухає, щось порадить, і ми знайдемо якесь спільне рішення, адже для нас важлива думка кожного. Тобто головне про це казати, не замовчувати. І якісь спільні ідеї ми втілюємо в наукових проєктах, ми готові розвиватися не тільки на регіональному рівні, а вже більш і національному, і міжнародному також.
На форум завітав і представник Березівської територіальної громади Конотопського району Олексій Лебідь. У центрі неформальної освіти з командою однодумців вони проводять лекції, тренінги та інші заходи.
Ми почали свою роботу з 1 вересня цього року. У нас вже проведено більше 100 заходів на сьогоднішній день. Заходи – це різнопланова робота з дітьми. Це і малюнки, і ігри, і їхнє фізичне виховання.
Тренінги з різних напрямків проводять самі працівники центру неформальної освіти, розповідає пан Олексій.
У нас є фахівець з З домедичної допомоги людина, яка закінчила медичне училище, він кваліфікований спеціаліст. Вот. Самі заняття проводжу я, і ще в мене є декілька моїх помічників. У нас така невеличка своя команда.
На відкритті форуму начальниця відділу молоді Шосткінської міської ради Ольга Сокульська побажала учасникам натхнення та творчої наснаги.
Всім вам бажаю плідної роботи, щоб ви з цього форуму взялися якісь нові креативні ідеї, а міська влада вас слухає, буде долучатися, намагатися реалізувати ваші ідеї. Плідної вам співпраці, що всім нам перемоги, перемоги, ще раз перемоги.
Організатор форуму Максим Луценко наголосив необхідність офлайнових зустрічей в наш час.
Важливо робити такі зустрічі, важливо не боятися, зустрічатися, спілкуватися, разом робити якусь синергію і думати разом, і розвивати разом. Жодної молодіжної політики не робиться на всеукраїнському рівні. Молодіжна політика робиться на регіональних рівнях, а потім формується загальнодержавна. Тому, якщо ви працюєте зараз, все працює.
Обласний форум «Північний кордон. Молодіжка» у Шостці подарував учасникам багато нових знайомств, корисних ідей та позитивних емоцій. Сподіваємося, що ця подія стане традиційною в нашому місті і у наступні роки.